Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Три найсолодших літери в житті, як колискову, що співала мати, стомленому самозабутті, мир на землі ти винен зберігати.
Хай літають завжди журавлі, колоски визванюють налиті. Ми за те, щоб мир був на землі для всіх дітей на цілому світі.
Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі — це росяні світанки, краса і творча пісня в гаях.
Мир на землі — це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі — це дім і мама, і тато, і любові стінки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов, і ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Хай буде мир!
На землі!
Віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки, і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещасних бід, хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи йдуть у майбуття через поріг.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній галицькій землі. Наши дети подготовили пословицы и поговорки о войне и мире, которые народ придумал к этой теме.
Худой мир лучше доброй брани. Война кровь любит.
Войной да огнем не шутят, войну хорошо слышать, да тяжело видеть.
Держи порох сухим, будешь непобедимым. Вражда не делает добра.
Кому мир не дорог, тот нам и ворог. Мир – дело великое.
Если хочешь мира, будь готов к войне. Дружно за мир стоять, войне не бывать. Дружно за мир стоять,
войне не бывать.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не кошики в чистому небі, а космічні плили кораблі. Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас Даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуни в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний, дивовижний світ. Мир на землі — це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі — це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Мир на землі — це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба каравай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Друг с другом последнее дело. Человек человеку брат душой и телом. Убивать подобных себе так глупо. Неужели мозги безнадежно тупы?
Не верится, мы же великие, нам подвластны любые открытия. Так давайте сплотимся в едином порыве и изгоним войну в ад кромешный отныне.
О любви и мечте забываем и все чаще близких теряем за идею слепую, не близкую нам. Мы не слышим и спорим друг с другом. Но опомнись и протяни руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты. Ведь для нас, для всех земля одна. Дети всей земли.